Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею сто тридцять п'ять квадратних метра на ділянці площею п'ятдесят п'ять соток в селі М'яке́ньківка.
М'яке́ньківка – село у Решетилівській міській громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить п'ятсот сорок одну осіб.
Відстань до міста Решетилівка – сім кілометрів, до міста Полтава – сорок п'ять кілометрів.
Будинок загальною площею сто тридцять п'ять квадратних метрів, стіни будинка цегляні, дах – шифер, встановлені металопластикові вікна.
Будинок має чотири жилих кімнати, в яких зроблений свіжий ремонт, кахляна підлога, стіни, шпалери та фарба. Всі кімнати мебльовані, світлі та просторі. Велика мебльована кухня має газову варильну панель, духову шафу, витяжку. В будинку є суміжний санвузол, ванна, унітаз, уся кімната оздоблена кахлем. Опалення будинку індивідуальне, газове, тепла підлога. Усьому будинку нові міжкімнатні двері.
На подвір'ї є підсобні приміщення, сарай, погріб. Є город і сад.
В селі є дитячий садочок, школа, магазин, відділення пошти.
Подробиці у посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!